Всім привіт! Сьогодні 19 квітня і у нас випав сніг. З самого ранку іде, тане і йде. Весна! Якого хрена? Що відбувається? Добре, друзі, але сьогодні буде друга спроба і йдемо, йду, я і моє альтер-его, йдемо в реджестрі. Так як вчора, 18 квітня, офіційно запустилась програма обміну українських прав на канадські права. Комусь не вдалося обміняти, в деяких реджестрі бази не були готові. Але деякі українці в чатах писали, що в них все пройшло успішно і вони обміняли права. Багато питань, мало відповідей. Сьогодні, думаю, в цьому реджестрі на 130, де я є, мають вже обміняти. Зараз буду пробувати і потім запишу вам пряме гаряче відео, як це відбувається і що для цього потрібно. Наскільки знаю, обов'язково треба здати тест на зір. Це має коштувати десь біля $60. І права дають ніби як до кінця дії work permit, тобто приблизно на 3 роки. Хоча ось писали українці, що чоловіка, в кого 20 років досвіду водійського, йому дали права на купу років. Коротше, не обмежені, як тут місцеві. Хоча навіть канадські місцеві права, не буду казати наскільки, тому що я не впевнений в цій інформації, але наскільки знаю, там, типу, раз в 3 роки чи 5 років треба поновлювати, поновлювати, продовжувати. Точно, якщо ви вже там досягли певного віку, типу 40-60 років, тому що треба перевірити ваш стан здоров'я і впевнити, що ви ще можете водити. А ось якщо ви молодий, то раз в якийсь проміжок часу вам точно треба оновлювати. Отож, я вже біля реджестрі, вже його бачу. Зараз потраплю, розповім вам, як це відбувається. Що ж, друзі, прямо позаду мене знаходиться реджестрі, звідки я щойно вийшов. І хочу поділитися з вами деталями, що ж відбувається з обміном українських водійських посвідчень на канадські прямо ось зараз. Отож, друзі, обміняв свою ліцензію.
І покажу вам зараз її. Обміняв свою ліцензію, вона виглядає приблизно ось так от. Це тимчасове посвідчення, яке засвідчує те, що я дійсно маю канадську ліцензію, а реальний пластик має прийти до мене поштою через 5-10 бізнес-днів, тобто робочих днів. Тож будемо чекати. Що потрібно по документам? Давайте з цього почнемо. Обов'язково беріть з собою work permit, обов'язково беріть з собою proof of residence, тобто підтвердження вашої адреси проживання. Причому в мене було підтвердження з банку, і до мене причепили, що немає дати. Важливо, щоб була дата за останні 10 днів отримання. Це може бути, до речі, платіжний рахунок якоїсь комунальної послуги, це може бути договір оренди, як я розумію, якщо там вказані дати, з якої по якої ви там проживаєте. Це може бути свіжа виписка з банку або стара виписка з банку, на якій ставлять штамп, що дійсно вона ще актуальна, вона ще готова. Мою виписку з банку завернули, але мені пощастило, у мене в телефоні був рахунок, точніше, я зайшов на сайт свого мобільного оператора і знайшов рахунок за мобільні послуги, який якраз включає мою адресу і включає дати. Цього було достатньо. І третє, що вам треба, це ваше українське водійське посвідчення. В принципі, це все. Процедура пройшла, думаю, хвилин 10-15. Що питали? В принципі, нічого. Єдине, що обов'язково ви здаєте eye exam, тобто ви підходите до спеціального апарату, вам показують циферки, вам показують табличку з літерами, вам показують там різні кольори. Якщо ви все правильно бачите, називаєте, exam дуже швидко проходить, хвилинки дві, напевно. І що, друзі, по факту, ви отримуєте вашу driving license. Але важливий нюанс: якщо у вас до 2 років досвіду було в Україні, тобто ваша ліцензія ще нова, то вам дадуть GDL, тобто п'ятий клас, обмежену driving license канадську. Якщо у вас досвіду більше ніж 2 роки в Україні, то ви отримуєте full Class 5. Тобто ви спочатку отримуєте бумажку, яку я вам показував, це підтвердження того, що ви вже можете водити з цією бумажкою, поки ви чекаєте ліцензію, ви вже є в базі, ви вже офіційно з канадськими правами, з чим вас буду вітати. І в цій бумажці вказано, що у вас GDL, тобто обмежена ліцензія, ви не маєте права там вночі їздити, навчати, хильнути і так далі. Але по пошті через 5-10 робочих днів вам прийде повна ліцензія Class 5, тобто ви можете вже Навіть трошки хильнути, або навчати когось іншого, або вночі вести машину, тобто у вас більше повноважень. І що по цінам? По цінам було дуже confused, тому що читав українські спільноти весь ранок і вчора ввечері. Хтось платив 62 долари, хтось 26, і я не зрозумів, як це так, мають бути однакові правила. Отож, що пояснили? Я заплатив 26 доларів і заплатив за ліцензію, котра дійсна один рік. За умовами цієї програми вам надають ліцензію на один рік. Class 5 один рік, і яку ви можете згодом поновити, тобто продовжити. Якщо, наприклад, порівняти звичайний канадієць, хто отримує своє водійське посвідчення, він отримує його на 5 років. Через 5 років, це якщо ми кажемо про клас 5 повну, через 5 років він просто приходить і оновлює своє посвідчення, не здаючи екзамени, не здаючи тести. Тут схожа процедура. Ми отримаємо лише на один рік, і через рік до кінця якби ще дії вашої ліцензії, вам краще прийти в registry, і ви її можете оновити, заплатити ще додаткові гроші за новий пластик, і вам випустять нову. Що важливо, скоріш за все, як каже працівник, ви отримуєте ліцензію до кінця дії work permit, тому що ви її отримуєте на якихось певних підставах. І ось саме ваша підстава бути тут – це work permit. Наразі в мене є work permit на 3 роки, і деяким українцям я чув, що також відкрили вчора візу на, вибачаюсь, driving license на 3 роки, якраз до кінця дії, що в принципі логічно. Але ми ще раз з цим менеджером подивились уважніше на правила, тому що вона сказала тільки на один рік. І якраз в правилах написано, що можуть відкрити на один рік з поновленням подальшим. Тобто, скоріш за все, вчора був перший день, був трошки mess, в якихось registry взагалі не відкривали, не оновлювали ліцензію, в якихось registry сказали, що можемо 3 роки, да, в якихось на один рік. Сьогодні, мені здається, більш-менш стабілізується, тобто ви отримуєте один рік канадські повні права і з можливістю після одного року прийти і поновити, скоріш за все, поновити не на один рік, а продовжити одразу до кінця дії вашого work permit. Або якщо вже якимось чудом чином ви щасливчик і отримали PR, то як і звичайні канадійці, на 5 років ви будете її отримувати. Тобто шанс класний, майже від вас нічого не потрібно, і ви отримуєте канадську ліцензію.
Друзі, що ще додам для тих щасливчиків, хто їздив на мотоциклах і хто полюбляє це всією душею, як я. Я мав в Києві мотоцикл, за яким дуже сумую і дуже хочу колись в майбутньому обзавестись мотоциклом тут. Тому додав цю інформацію. Для того, щоб водити мотоцикл в Канаді, ви маєте отримати клас 6. Тобто це додаткова ліцензія, додатковий екзамен, який вам відкриває вашу мотокатегорію. Також дізнався, що треба зробити, щоб його отримати. А щоб його отримати, все просто, вам потрібно прийти, здати теорію, а потім здати практичний екзамен. Для мотоциклів в Канаді є окремий буклет і окрема теорія, точніше, доповнена теорія. Якщо ви здаєте просто теорію на водійські права класу 5, то ви здаєте знаки, розмітка, парковка, тобто всі-всі базові штуки. На мото додається, мені здається, 30 додаткових питань. Є окремий буклетик, я його вже прочитав англійською. І після успішної здачі теорії, до речі, запитав, чи є теорія на інших мовах, крім англійської. Вони навіть не впевнені, що є французька, ну, хоча, скоріш за все, має бути. Тобто тест на здачу мото екзамену теоретичного клас 6 або англійською, або французькою. Тому готуйтесь краще, тому що опцій з українською мовою вже не буде. Після цього ви здаєте road-тест на мото. Наскільки я чув, як це відбувається, вам дають мікрофон, ви їдете на мотоциклі в шоломі, тобто ви маєте десь взяти мотоцикл, їдете в шоломі, повністю екіпіровані, інструктор спочатку перевірить, що все працює, і він вам по мікрофону каже, там, звертати, зупинитись, тобто дає які задачі, які ви маєте виконати, а він за вами їде на машині, дивиться, чи все окей. Якщо все окей, ви здаєте екзамен, потім доплачуєте за заміну пластика, і вам через час приходить такий самий пластиковий клас 5 з поміткою клас 5-6. Тобто у вас буде клас 5-6. І в принципі на цьому ви можете офіційно їздити на мотоциклі в Канаді. Друзі, а також додам ще одну хорошу інформацію, хороші новини для всіх тих, хто питав, а що бути, що робити, якщо я вже здав практичний екзамен, тобто на клас 7, і ось зараз з'явились правила спрощені для обміну українських прав на канадські. Я також попитав у менеджера, попросили навіть старшого менеджера підійти, ми це проговорили. І, друзі, якщо ви вже маєте клас 7, тобто якщо ви здали теоретичний екзамен Ви маєте профайл в їхній базі. У вас вже є помітка, що ви українець і що от ви нещодавно здавали теоретичний екзамен. І ви можете також прийти в Registry і обміняти свої права на українські, на канадські без здачі практичного екзамену. Тобто ви з вашим теоретичним приходите і кажете, що я хочу замінити права, вас дивляться в базі, знаходять файл, і навіть гарна новина в тому, скоріш за все, ще мій менеджер цього не робила, але вона пояснила, що так як у вас є вже додаткова фішка здача теоретичного екзамену тут в Канаді, то вам відкриють ваші нові канадські права не на один рік, як це роблять мені і мають робити більшості українців, а на 2 чи 3, чи до кінця дії вашого work permit. Тобто у вас є навіть шанс не просто обміняти, а обміняти з більшим сроком дії. Я думаю, що це дуже крута новина. Будь ласка, йдіть, питайте в Registry, це мають це все робити, тому що на мене заводили новий профайл, у вас вже профайл є, у вас є вже успішна здача теоретичного екзамену, тобто ви рейтингом краще, ніж ті українці, які ось просто прийшли, обміняйте. Спробуйте, я впевнений, у вас все вийде, я вам бажаю успіху з цим. А тих, у кого вийшло, я дуже прошу, дуже прошу, відпишіться мені в коментарі. Якщо ви дивились моє відео і після цього відео зробили, відпишіться, як це працює, відпишіться, що у вас вийшло, щоб я був впевнений, що дійсно моя інформація корисна і вона допомагає людям. Я вам дякую. Підписуйтесь на мій канал Project Canada. Тут я розповідаю всю важливу інформацію по оформленню документів і перших кроків в Канаді, про те, як можна подорожувати, про те, як шукати квартиру, машину, житло, як отримати проїзний. Багато-багато корисної інформації на цьому каналі. Тому, друзі, я вас чекаю. Дуже буду радий вашим лайкам, коментарям і підпискам на мій канал. Щасливо!